Дивіться, чим довше немає росту і руху на альткоїнах, тим більше учасники ринку вірять, що цей цикл буде е, по-іншому, так, і взагалі альтсезону не буде. Так? Тобто є такі думки, що в цей раз буде точно все інакше. Так? І це прекрасно, що учасники ринку так думають, тому що, по-перше, це впливає на людей, які ставили собі там якісь цілі, великі цілі. Так? І сьогодні ці учасники ринку вже занижають свої цілі. Так? Я це також спостерігаю, що більшість, ну давайте так візьмемо, деяка частина людей, вони вже зменшили свої очікування по ринку, саме по альткоїнах, і вважають, що в цей раз буде все інакше, альткоїни не покажуть великого росту. Так? І знову ж таки є аргументи, люди розповідають, що альткоїнів вже багато, ліквідності не вистачить, в цей раз буде все інакше, толпа в ринку, багато людей в ринку і ось таке подібне. Мені е, здається, друзі, що кожен цикл одні й ті самі думки повторюються, так само, як і у дві тисячі двадцять першому році це було так, і люди думали перед альтсезоном, перед ростом альткоїнів також це відбувалося. Можна вспомнити просто, згадати графік Solana, подивитися, як взагалі це було на Solana, коли біток продовжив рости, долав свої пікові значення в районі двадцяти тисяч доларів, вже й вище йшов, так. Solana в цей час коректувалася і оновлювала свої мінімальні значення в районі долар півтора, так. Хто це забувся, рекомендую подивитися графік і згадати цей весь настрій, наратив, який був тоді. Зараз така сама аналогічна ситуація. Біток на хаях, біткоін показав ріст з дна свого циклу, показав ріст в районі, скільки там, шість-сім іксів вже зробив, так? І я думаю, він зробить десять іксів на своєму взагалі мінімальне значення десять іксів. Тобто коштував шістнадцять тисяч доларів і піде на сто шістдесят тисяч доларів. Так, це десять іксів від дна. То чому ж альткоїни не можуть від свого дна зробити десять іксів, друзі, так? Чому альткоїни не можуть цього зробити, так? І це, знову ж таки, моя думка, і я впевнений, що дехто вже з вас також занижив свої цілі по альтам, думають, що дійсно великого росту вони не покажуть. Але, друзі, ось цей малесенький проміжок часу, буквально пару місяців, там за чотири роки, всього лиш пару місяців, і альткоїни пере, не просто доганяють ріст біткоїна, а вони і пере, перебивають ріст біткоїна. Так? Тобто вони дають такий прибуток, який біткоін навіть не покаже за весь цей проміжок часу, який ріст. І в цьому заключається одна фішка, що ти сидиш, ждеш, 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 нема результата. Довгі роки нема результату, три роки накопичення йде, і буквально за короткий проміжок часу, за, буквально за пару місяців до початку медвежого циклу, якщо взяти там взагалі півроку, так, це буквально за короткий проміжок часу альткоїни не просто доганяють ріст біткоїна, а й також його переганяють і дають ту дохідність, за якою і люди йдуть, йдуть в альткоїни. І в цьому заключається основна фішка зрозуміти, що на альткоїнах не все так просто, так? Нелегко це все, це все заробляти і сидіти в просадці. Це нелегко сидіти в зоні накопичення. Але ось цей, ось ця нелегкість, ось ця Відчуття, що альткоїни скам, що взагалі ось цей настрій, наратив, те, що ти психологічно відчуваєш, оце винагороджується ось тим самим потенціалом, тим самим прибутком, який ти дійсно зможеш заслужити. Так? Тому що ну, не кожен зможе заслужити той результат в районі десяти, п'ятнадцяти і більше е, примножити той самий капітал, в який ти інвестуєш в альту. Так? Тому, друзі, і тут заключаються основні ось ці ризики. Я певний, що було таке саме і у дві тисячі вісімнадцятому році, і в циклічності повторювалося, і у дві тисячі двадцять першому році. Багато хто думає, що в нас цей раз все інакше, все змінилося. Трошечки змінюється циклічність по таймінгу, так, тобто очікували ріст падіння біткоін-домінації набагато раніше, це вже наглядно видно, вже факт, так, що біткоін-домінація не падає так, як ми хотіли з вами. Але ж подивіться на циклічність. Біткоін біля своїх all-time high, так, оновив свої максимальні значення. Оновив, як у дві тисячі вісімнадцятому році оновлював свої пікові значення, у дві тисячі двадцять першому оновлював свої пікові значення, так. І знову ж таки історія повторюється, що альткоїни не відстають, багато відстають від біткоїна, так? Так само, як це було в попередніх двох циклах. Що змінилося? Не знаю, що змінилося, друзі. Багато хто думає, що в цей раз буде все інакше, альтсезону не буде. Ну, друзі, я завжди розповідаю, що час покаже. І якщо ви будете мати терпіння, ви це все будете спостерігати, будете дивитися і дійсно зможете не просто дивитися, а й прийняти участь в цьому всьому, в цій фазі ейфорії, в цій фазі розподілення і в цьому малесенькому проміжкові часу ейфорії, коли це відбувається буквально за чотири роки, буквально пару місяців ось цього росту, так, і він просто дає той самий, ті самі плоди, той самий результат. Комусь повезе, звичайно, зайти на пікові, саме на, під час росту, коли вже зелені палки будуть, і будуть вважатися, що вони там, їм повезло, їм експерти, звичайно, вони будуть вважати, що вони ж там розбираються, так. Але у вас сьогодні є можливість відчути, що таке корекція, як насправді відбувається зона накопичення, зрозуміти, як це, наскільки це важко, так. І сьогодні ви це самі відчуваєте. Я навіть бачу, що деяка частина блогерів також і за цією частиною блогерів також спостерігає велика частина аудиторії, відповідно. І цілі вже зменшуються по очікуванням по альтам деяким, так? Цілі зменшуються. Чи погано це, чи добре, друзі, кожен сам собі вирішує, на який ризик йому йти, так? В когось депозит там мільйони доларів, і йому достатньо буде там зробити на альтах пару, пару іксів, так би мовити, так, і він не хоче там ризикувати, хоче раніше вийти, забрати свої кошти і далі не ризикувати. Так, це нормальна взагалі стратегія, якщо дійсно людина знає, що вона робить. Але я вам розповідав, що ось той самий результат, той самий потенціал – це тільки якщо ти будеш мати стратегію і відключиш емоційний фактор. Якщо ти так зможеш зробити, то тебе просто очікує колосальний результат, такий прибуток, який не получиш на біткоїні за ось ці, за, за цей цикл, так? І на це дійсно потрібно час, потрібно набратися великого терпіння і розуміти просто, як працює ця циклічність, розуміти, як працює ось ця вся маніпуляція, як працює ця схема е, розподілення альткоїнів. І вам це просто потрібно прийняти, так, що це просто ось ця просадка, корекції і капітуляція на альткоїнах, це просто неізбіжний, без нього ніяк не може відбутися ось цей ріст, так, без цієї капітуляції, без зневіри, без страху. Так само люди відчували у двадцять першому році під час перед альтсезоном, я впевнений, так само відчували люди, і в цьому циклі це також прекрасно спостерігається. Якщо ви не вірите, можете просто відкрити графіки, подивитися, хоча я це вже робив за вас, давно спостерігав, і в цьому циклі абсолютно нічого не змінилося, як це було, наприклад, на попередніх циклах. Хіба що е, в нас у двадцять першому році, коли циклічність взагалі, коли альткоїни почали рости, це також співпало з зниженням відсоткової ставки по еф ер ес, так? І це дійсно може відбутися і в цьому циклі. Тобто в нас буде відсоткова ставка рішення в наступному місяці, вісімнадцятого червня, якщо я не помиляюсь. І тоді дійсно може відбутися так співпадіння те саме, так, коли знижать відсоткову ставку, і ми вже з вами побачимо по факту ріст на альтах, тобто вже якесь оживлення буде. Так? Знову ж таки, може бути таке співпадіння. Тому багато хто задається питанням, коли ж той альтсезон, коли ж той альтсезон. Ну, друзі, альтсезон – це вже не початок росту, це закінчення зони розподілення взагалі криптовалютного ринку. Так, це кінець, це кінець вже перед медвежим циклом. І там небагато часу залишається для того, щоб створити капітал. І якщо діяти, то діяти тільки сьогодні, накопичувати сьогодні альту купувати, так, і там уже діяти по стратегії, правильно дізнатися цю стратегію і там уже розподілятися, продавати свої альти. Тому ось така інформація. Бажаю вам профіту.